Так, вітаю, друзі. От знову приїхали на нашу дачку. Подивимося, що тут у нас за ці 2 тижні. От, цікаве. Це наша плетюча троянда така. Ніхто її особо там не підрізав. В цьому році вирізали все старе, але підрізати її, напевно, таки треба. І вже бруньки такі, вже, може, і не можна її підрізати. От, але все-таки, я думаю, потрібно. Тут є ось посередині такий стовбур, ось цей. Думаю, що його треба було б зрізати. Він самий найстарший. От. Рожеві троянди дуже класно плетючі, прикопуються і приростають. Дуже добре приростають. Так, що у нас тут далі? Наша вишенька, її треба прив'язати, вирівняти її. От. Так, юка. От не знаю, що з юкою, чи її зрізати, чи її просто ці листочки взяти, повирізати сухі, а зелені залишить. Напевно, треба було на зиму її все-таки отак от зібрати і зв'язати. Ну, вона така в нас густа, її вже, напевно, і розсадити не мішало би. От. Так, дивимося. Далі троянди. Це ми посадили в минулому році троянду. Її обрізати не будемо, лише є отакий от, наче примерзла гілочка. От її трішки відріжемо. Так, далі ще одна троянда. От, а ця троянда трішки прихворіла. Також будемо обрізати, напевно, ось до цих пір. Тут до цих пір обріжемо. Не знаю, чи можна їх від грибків кропити, ще буде мінус на вулиці. Можливо, на наступному тижні можна буде дерева кропити брунькою і покропимо і наші троянди. Це ще одна троянда, ми її купили в минулому році. От, ну, ця троянда в хорошому стані. От, немає на ній таких етіх. Але, напевно, треба було глибше їх садити від прищепи, щоб вони приростали гілочки.
Так, підемо далі. Ось у нас є отакі троянди. Вони у нас уже дуже давняшні, старі. От, також їх не обрізувала, не знаю, буду все експериментувати. В цьому році візьму їх і отак от пообрізаю. Отак, дуже багато старих гілок. От, вони наростають. Мама підсипала їм мінеральних добрив, то вони такі поперлися. А це в мене троянда ця маленькі ці, бордюрні. Ну, щось вона теж мені не дуже подобається. Аж ось є тільки. Напевно, отак я їх і обріжу, щоб вона пускала звідти, наростала. Сусід трохи нам заважає своїм пилянням. Так, далі троянда. От, був вітер, зачепився пакет. Треба. А от з цією що робити трояндою? У неї ось які вже бруньки. Шкода вже її, ну це дуже красива троянда. В принципі, оцей стовбур можна було взагалі повністю зрізати. От, і ці також уже бруньки пустили. Шкода обрізати. Буду дивитися, щось почекрижу трошки все одно. О, це в мене тут малинка на розвід посадила. Не пам'ятаю, яка сортова малинка дуже класна. Виноград пересадили також, але ми його нічим не вкривали, нічого. Не знаю. Ну, брунька живенька. Побачимо, що з нього буде. Так, далі в нас жовта троянда. Дуже довго вона у нас бідненька. Страждає, але вже корінь наріс, гілка. От, і наче пішла вона уже в ріст. Може, її опору треба зробити, то вона буде краще рости. Це у нас, господі, квітки, забулася, як називаються. Згадаю, скажу. Так, далі. Ось троянда, яка загущена, загущена. От її точно треба буде обчикрижити. Ось оці всередині гілки я всі повирізаю. Посередині, бо вона дуже загустилася, ця троянда. От, а це моя радість. Розбите серце. Я купувала в Епіцентрі в минулому році. Недорого купувала, був білий кущик і червоний. І білий, не знаю який.
Який лишився, а один, на жаль, пропав. От, що треба робити? Треба ось ось цих квіток позабирати сухе. Роботи вистачає. Хоч іще і холодно, наче що там садить. А тут у мене астільба. Це моє якесь горе. Я за цією астільбою хожу кожен рік. Чомусь вона в мене не хоче. Вона так подобається мені, а рости взагалі не хоче. Я вже її пересаджую, куди тільки не пересаджувала. Щось взагалі. Так, ідемо далі. Тут у нас посходила красота. Красота посходила, крокуси. Взагалі крокуси — це такі чудові квіточки. Так, це у нас наперстянка, гвоздички. От, а тут у нас красота вже починає розпускатися, вже будуть цвісти крокуси красиві. В минулому році їх розсаджувала. Вони можуть рости на одному місці дуже довго. Дуже довго. І ось отакий маленький. От, але з часом цибулинки втрачаються, починають <clears throat> залазити в глибину. От, і оце все буде цвісти у нас навесні. Наперстянка і наші гвоздички. Так, йдемо далі. Це лаванда в минулому році. Купили, посадили. Я бачила чоловік один відео лаванду. Він геть садив, аж отако підсипав її землею. Можливо, я просто перегноєм її підгорну і отако засиплю отута. І тоді на цих гілочках корінчики з'являються. І можна так скоріше розсадити її. Так, тут на цьому участку минулий раз я садила крокуси, посадила гіацинти, крокуси, гіацинти, мускарі і тюльпани. Ще нічого не бачу, щоб сходило тут. Холодно було дуже.
Переживаю, щоб воно не померзло. Але ж тюльпани можна садити ще навіть в грудні. Значить, ось тут наші гіацинти видно. Ось він пролазить. Ось пролазить гіацинт. Ось і ось. От, це що таке? Це лілії. Це в нас лілії, які не знаю, що з ними робити, з тими ліліями. Бо вони, ми їх посадили, і вони оце такі сидять постійно. Не виростають. Так, ще в нас троянда малесенька, її треба теж трішки підчикрижити. Ну, це також лілії. Не туди, не сюди. Так, це троянда, також її трішки. Взагалі такий корінець якось не собі, не людям. Можливо, її треба було би пересадити і засадити глибше оцей корінчик. Так, ось трояндочка наша також красуня. Красивий дуже колір у неї. Так, це вже садовий ландиш. Сходить. От. Це в минулому році ми купили юку. Здається, рожеву. Була бежева і рожева. Ми купили рожеву. Так. Я розсаджувала в минулому році флокси. От. Ще треба. А це такі качалочки оранжеві. Не пам'ятаю, як вони називаються. От, можу скинути. Так, а ось ця троянда вся чорна. Вся якась чорна. На жаль, якась вона геть. Їй треба ще підсипати землі. Землі ще підсипати треба, обрізати. І я бачу, що в неї там бруньки є знизу. Це також ми садили літом. У нас в селі дуже дешеві троянди продають. В районі із розсадників. От. У мене ще на старому участку є дуже багато півників, які треба порозсаджувати, не знаю ще куди. Хай вже цей квітник заквітує, то що хоч побачить, де є місце. Бо я спершу розпланувала, посадила, а потім почала тикати. Те потикала, ще тюльпанчиків, а ще те, а ще се. І, коротше, незрозуміло тепер. Так, а тут я пересаджувала спаржу. Це не вона в мене торчить із землі.
А може й вона. Це оця делікатесна спаржа. Я бачу один росток. Бачу ще один росток. О, ні, це ні, це щось, напевно, старі стрючки. Вона трішки пізніше буде. От, виноград треба привести. Тоже в чувство. Так, далі. Це також щось посадила. Ж не пам'ятаю, що. А, це ландиш також. Ландиш, ландиш. Тут у мене дельфініум посаджений. От. Це ці наші качалочки. Тюльпани дуже багато посходили, а це вже посходили. Оце не знаю, що це воно таке, а скоріше всього, що це рябчик. Рябчики, вони ще раніше, ніж тюльпани сходять. Рябчик, гіацинт, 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 гіацинт. Так, по квітнику зрозуміло, що нам треба. Будемо обрізати. Ще мені треба лілії висадити. Мене чекають лілії. Я дивилась цибулинки. Все з ними добре. О, так, боже, вже яка травичка зелена. Так. Далі. Знов троянди. Так, коротше, треба зайнятися трояндами. Обрізати троянди. Так, малину вирізати. Ремонтантна малина. Мама дуже переживає, що лишиться без малини, як я виріжу. Не хоче мене слухати геть. Що це нічого не страшно. Так, тюльпани треба привести до ладу, повигрібати оце все сухе. Треба було б привести б до ладу і ожину приведемо до ладу. Ой, а в нас вже щось тут цвіте. А в нас вже щось тут цвіте. Красиві квіточки квітують. Під черешнею так аж шкода буде. Красиві квіточки квітують.
От. Вже й під яблунями так треба зібрати. Це все сміття позагрібати. З моєї купи здерло плівку, поправити треба. Ось красиві такі. Красиві, красиві квіточки, первоцвіти. У нас вони якось так по городу, по садку. Треба їх теж якось до ладу привести. От полуничка наша ще не вся посходила. От, але з полуниці також треба вигрібати все. Оте все листя червоне, яке позрізати, сухе повигрібати, підготувати. От, якось так там порив у мене кріт, я підкладала мульчу, і кріт мені порив. Так, ожину підрізати також треба. От. Це якісь у мене дерева, незрозуміло. Так, далі це наші молоденькі дерева. Це смородину я садила в минулому році, пустила бруньки, а смородину треба правильно садити. Не так прямо, як я це втикнула, а під нахилом отак. І тоді в неї з корінців почнуть рости. Тож я навіть думала взяти, поки бруньки не розпустилися, і її пересадить. І пересадить її. Сусіди щось кроплять. Можливо, бур'яни. От, і ось, ну це вже смородина все. Вже її не хочеться турбувати, тому що ось все корінці зверху. Її або підсипати зверху цим перегноєм. От. Так, це також молода наша деревинка. Її також треба підв'язати, щоб вона рівна була. От. Це теж у мене смородина і оці, ну тут є ось, є. Не ломати є. Різні сорти. Брала в Епіцентрі і достатньо хороша мені сподобалась була смородина. Чесно кажучи, ось своя смородина. Густенна.
Толком з неї нічого, звісно. Ну, збираємо щось, але небагато. З такого куща треба теж її почекрижити, вирізати. Тут половину треба прибрати і викинути, тому що вона дуже загущена. Дуже. Це порички також брала в Епіцентрі. Ну, вони пізніші трішки. Ось так гілка похилилась, наче це її можна отак от прикопати, і вона приросте. От, загрібати в садочку треба. Треба загрібати. Боже, роботи не початий край. Загрібати. О, це також в мене поричка, я її чекрижила. От, а це суміш смородини і агруса. Йошта. Йошта згадала. Тут в мене також малинка на розсаду. Треба буде акуратненько подивитися її. Полуниця тут у мене посаджена така. Мені сусідка трішки пошанувала мене полуничкою білою. Як вродить в цьому році, то я похвалюся полуничкою. Да, вже можна навіть оце ці бур'яни було б пройтися сапкою. Да, роботи, звісно. Так, продовжую зйомку, а то сіла батарея і не дала мені далі показати і додивитися, який об'єм робіт. От, поки телефон заряджався, я ще зняла про юку. От таке коротеньке відео, як ми будемо її обробляти. От, старі кущі ми позаглядали, які є. Їх повикопуємо, відкидаємо, щоб молоденькі могли. От, в принципі, їх і розсадити можна. І пообрізала троянди. Не знаю, чи правильно я їх пообрізала. Дивилася відео, пообчекрижувала. Ось так. Ось троянди пообрізала. Ось. От. Ось кустик. Ще в мене трішки троянд лишилося пообрізувати. І ще пообрізаю смородину. Ще сьогодні лілії встигла посадити. Мама зрізала малину. Не зовсім правильно.
Так їй шкода цю малину було зрізати. От, але нічого, я підправлю, якщо. От. І цей кущик підрізала, не знаю, можливо, треба було б іще його трішки підрізати. Щось я, напевно, оцей кущ не дорізала. От, доріжу його. Може, залишу. От, ще в мене залишилася суміш для лілій я робила. Перегній, добриво мінеральне і мікроорганізми. І трішечки мені хватило на маленькі троянди. От я так перемішала з землею і підсипала маленькі трояндочки бордюрні, але ще є. Я думаю, що я ще так зроблю і попідсипаю троянди. Ну це вже буде на наступному тижні. От такі от справи, любі друзі. Так, кому цікаво, кому подобається, підписуйтесь на мій канал. От, будемо разом займатися городництвом. От, давати один одному поради цікаві. От, ставте лайки, коментуйте, давайте свої поради. І до зустрічі на наступних вихідних уже.